Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо робити листівку. І для цього нам знадобиться картон, а також нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, фломастери, олівці, може якісь прикраси за вашим бажанням. І тоді почнемо. Спочатку треба зробити основу нашої листівки. Для цього треба вирішити, якого кольору вона у вас буде. Для цього вам знадобиться звичайний картон. Можна чином, щоб вона у вас відкривалася як зошит. Подивіться, що це вірно, щоб не вийшло навпаки, бо це є невірно. Буде чашечка в мене ось така от. Можна вибрати будь-який колір, який вам подобається, звичайно. Можете взяти однотонну, може я взяти, як в мене є, от такі от гарного кольору. Одного аркушу паперу нам буде достатньо для того, щоб виконати цю чашку, навіть пів буде теж достатньо. Що я роблю? Мені потрібен ось такий аркуш. Він мені весь не потрібен, мені потрібна тільки його частка, тобто 1/3. Ми беремо нашу лінійку і нам потрібно відрізати від нашого аркушу паперу 10 см. Відрізаємо зверху 10 см. Відмічаємо це олівцем, ось таким чином. Далі згибаю ось так. Та відрізаю. Відрізала. Також мені мої чашечки треба зробити ручку. У мене вона буде напівоб'ємна, а все інше це буде моя ручка. Тому я візьму з одного боку 5 см І це залишу саме на ручку. Ось так. Відмічу. Це буде моя ручка. Загибаю щоб воно було рівненько. Ось таким чином, тобто воно в мене буде. Тут я малюю мою ручку. Ось я намалюю, ось така в мене буде чашка. В принципі, ви можете вибрати те, що вам подобається, будь-якої форми, кругленьке, овальне зробити, ажурне і так далі. Малюю олівцем. А також мені з іншого боку, для того, щоб приклеїти, я відступлю ще на 2 сантиметри. Ось тут я відмічу ще 2 сантиметри. Ось таким чином я змощую. Тепер я приклею, намагаючись трошки нижче, бо у мене ще потрібні квітки, але не самий край. Ось так приклеїмо. І тепер, щоб воно було об'ємне, але щоб влізла моя ручка. Ось таким чином я приклею. Трошки рівняємо. Ось моя чашка готова. Ось така от вона виходить об'ємна. Тепер мені потрібно зробити квіти для моєї листівки. Я вибираю колір своїх тюльпанів: жовті, білі, рожеві, червоні, помаранчеві, які вам подобаються, можете зробити різно-різнокольорові. Для того, щоб зробити тюльпанчик, мені потрібен спочатку один шаблончик зробити. Для того, щоб в мене вийшли мої квітки. Я шаблончик вам прикріплю, а в принципі можете зробити самостійно. Для цього нам потрібна невелика чернетка. В мене тюльпанчики будуть такі напівоб'ємні і 5 см. Тобто такі от невеликі. 5 на 5 беремо, відмічаємо кут 5 на 5. Ось в мене такий от квадратик є. Це буде в мене шаблон.
Ось мій шаблончик. Я згибаю його навпіл, щоб права та ліва в мене були однакові. І тепер малюю тільки половинку мого тюльпанчика. Він буде в мене такий декоративний, тому я намалюю таку коронку. Ось таким от чином. Ось так можна намалювати. Може бути трошки витягнути, ну, у кожного свій дизайн може бути. Перенести на мій папір. Я буду вирізати декілька одразу, тому я візьму, намічу, скільки мені потрібно місця, щоб влізло. Прикладаю, намічаю, що мені десь от так потрібно. Прикладаю лінійку та відрізаю. Відрізала. І тепер дивлюсь, скільки мені потрібно, скільки я можу раз це зробити. Ось так в мене. І тому я згибаю. Один раз, другий раз, третій, чотири. Вийде на один тюльпан, якраз вистачить. Ось є, склала, прикладаю, обводжу. Вирізаю одразу декілька, щоб вони в мене були однакові. Їх розкладаємо. Складаємо навпіл. Ми пам'ятаємо, що нам потрібно їх скласти. Ми не бачимо, ось я трошки не зівпала, але я зараз нічого підрізати вже не буду. Я це зроблю вже коли склею. Ось таким чином згибаю навпіл. Ще раз згибаю навпіл. І ще раз згибаю навпіл. Все. Тепер їх треба склеїти між собою. Беремо клей олівець. І я їх змощую клеєм у зігнутому стані і один кладу на інший, щоб вони в мене охайненько зівпали.
Я їх склала. Тепер дивлюсь, що в мене тут трошки нерівно, підрізаю все одразу. Мені потрібно взяти зелений колір для того, щоб зробити ножку. Поки що я його не заклеїла, свій тюльпанчик. Мені потрібна десь приблизно смужка 3 см. Смужка 3 см, десь ось так. Проводимо лінію. Ось таким чином, щоб зробити нашу паличку. Стібельок. Відрізаю, відрізала. І далі її треба закрутити. Що я роблю? Я беру один з краюшек і так під нахилом ось таким от чином закручую. Вони будуть не робити занадто товстими, а щоб такі були більш тоненькі, і вони будуть добре тримати ваш тюльпанчик. Кінцівку я змощую клеєм та закручую до кінця. Все. Мій стібельок готовий. Можна трошки нажати зверху, і воно у вас буде готове. Можна підрізати, якщо щось трошки з якогось боку. Далі мені треба це вклеїти. Я мажу клеєм кінцівку. Далі беру свій тюльпанчик, вставляю всерединку, де я не доклеїла ще, ось тут, і зачиняю ось таким чином і домазую клеєм. Все, з'єднала. Тепер мій тюльпанчик готовий. Можна ще зробити листочок. Взяти ось такий маленький аркуш, скласти його навпіл, зрізати краї ось таким чином. Бачимо. І отакий довгий листочок, як у справжнього тюльпанчика, готово. Приклею ближче до квітки, бо занадто низенько не потрібно, бо воно там буде заважати. Ось так. Приклеїмо. Ось така в мене вийшла, бачимо, квітка.
Все готово. Тепер я розміщую свої квітки у своїй чашці. Зробити їх нечетное количество. 3, 5, 7 і так далі. Для того, щоб вони не випадали, я візьму і їх підклею трошки до самої свого.